України провела обшуки у Києво-Печерській лаврі і, як хтось вдало пожартував, Бога там не виявила. Зате виявила центнери сепаратистської макулатури і балії з валютою. Дивно, що обійшлось без зброї, наркотиків і шамана, я б не здивувалась.
И это Господь, Господь и Господь и Иисус Христос.
СБУ, наша служба безпеки, прозвітувала попередньо про обшуки були, які перебували там на території лаври і релігійних об'єктів. В деякі з них при перевірці надали паспорти і військові квитки Радянського Союзу ще такого зразка. Дехто взагалі не мав оригіналів документів, лише їхні копії. Ну, люди живуть, очевидно, духовними якимись ідеями, що їм ті паспорти, це зайве, звичайно. Також знайшли документи з ознаками підробки, пошкодження, все це перевіряється. От, крім того, пишуть в СБУ, що на території Києво-Печерської лаври перебував 32-річний громадянин України, який може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформаційного агентства «Антван». При цьому він є довіреною особою власника одноіменної російської компанії «Антван Груп», громадянина РФ Орлова ОВ, який володів в країні низкою нерухомості, земельних ділянок, закладів громадського харчування. Все це майно арештовано в межах кримінального провадження.
Я навіть зробила паломничество. Ви бачите, що Московський патріархат і Український патріархат. Я якось їхала в Бориспіль, і Ющенко привіз якогось всього світу, ну, якогось батюшку, і ми його зустрічали. А ще, коли відділявся цей патріархат від українського, я сіла з Дніпра і поїхала в Київ, щоб протестувати проти Московії. Що саме цікаве, це було безкоштовно, що мене заінтересувало. Але я не побігла за нашим батюшкою, відбилася від стаї, зайшла в Пузату хату, на ринок на Хрещатику. А потім цей автобус, він змінив своє місце, я не змогла попасти в нього і прийшлося сідати в інший автобус з криком, щоб доїхати до Дніпра. Поганий у мене досвід паломничества в Київ.
Камеру заберу и все.
Не чіпайте.
Мы снимают, а?
Давайте кажу отсюда. Бьем отсюда, я тебе кажу.
Ви вважаєте Росію ворогом?
Не на всі 100%, не на 100%.
Именно такая реакция на вопросы от журналистов была у охранников и священнослужителей Киево-Печерской лавры в начале войны, которую развязала Россия против Украины.
22 ноября 2022 года представители Службы безопасности Украины посетили Киево-Печерскую лавру в Киеве с целью обыска.
Человек оскорбил.
Один буддийский мастер прочел ученикам прекрасный текст, который растрогал всех. Ученики сразу же спросили, кто написал его. Если я скажу, что это Будда, вы будете благоговеть перед текстом, возлагать каждое утро на него цветы и отдавать поклоны. Если я скажу, что этот текст написал патриарх, вы будете испытывать большое почтение, но уже не будете преклоняться перед ним так, как перед текстом Будды. Если я скажу, что автором был монах, вы, пожалуй, растеряетесь. А если узнаете, что текст написал наш повар, вы просто посмеетесь, ответил учитель.
Религиозность и духовность – разные вещи. Человек может быть очень хорошим буддистом, а как человек он очень плохой, например. В моей жизни я монах. Я могу сказать, самый плохой человек в моей жизни – это монахи. Самые плохие люди, которые я нашли в моей жизни, не русские жулики, аферисты, мошенники, понимаете, получаются монахи, которые получили очень высокие буддийское воспитание, буддийское образование.
Боже, я все життя шукала Бога. Я пам'ятаю, що коли була студенткою, зайшла в будинок вчених, і там була лекція про Шрі Чинмоя, його маляки-каляки. В залі сиділи розумні люди, на сцені був його портрет, свічка, і ми всі дружно кричали «Ом». У нас повинен був відкритися, мабуть, третій глаз, або ми повинні всі полетіти думками в космос, головне ні про що не думати. Коротше, все це в мене не сталося. Ну, я шукала інші центри, дуже багато читала про кабалу.
І всі ці релігії, вони всі кажуть, що потрібно віддавати. Ну, я пішла в цей центр кабали і кажу: ну, віддайте, віддайте мені, якщо вас навчили віддавати, але мені ніхто нічого не віддав, тому що це все пропаганда, я думаю. Потім я пішла в інший <laughs> центр, там холотропне дихання, йога. Ну, посиділи за столом з такою просвітленою, побалакали, на цьому все закінчилось. Я зараз не говорю про секти, не говорю про мусульман, про їхні релігії, про Аллаха. Хочу сказати, що Бог один, але все це для промивання мозгів, це моя думка, всі ці релігії, але нічого поганого вони не роблять. Це такі психологічні тренінги, які роблять людину більш людяною, я так вважаю.
Просто не надо ни за чем гнаться, надо попытаться просто понять, к чему у тебя склонности, чем ты можешь заняться и быть доволен жизнью. Чтобы жизнь доставляла тебе удовольствие, и чтобы ты доставлял удовольствие другим. Вот когда ты думаешь о том, чем я могу быть полезен для других, но в итоге то, что мне нравится делать, то из этих
Этот мир, который кажется
Главным образом для получения желаемого, а также для цели защиты, это слово работает очень хорошо. Как его использовать, чтобы получить желаемое? Нужно это слово провибрировать по буквам следующим образом. И опять же после этого вы ощутите, как вдоль позвоночника поднимается энергия или она скапливается в области солнечного сплетения. Эту энергию нужно будет мысленно направить в образ вашего желания. То есть визуализируйте в голове, что должно произойти, и направляйте в этот образ энергию, которую вы ощутили после вибрации этого слова силы. Это слово силы очень мощное, поэтому если вы низким голосом его провибрируете, как я вам показал, то энергию вы ощутите 100%.
Открыть третий глаз, предвидеть события, видеть вещи и сны. Простая мантра, которая открывает сверхспособности любого человека. Пропевай ом обязательно протяжно 40 или 108 раз. Именно такое количество повторений.
Моє відношення до Бога. Ну, почнемо з раннього дитинства.
Маленькою я бігала в зруйновану церкву, там були різні фрески, і біля церкви були могили. Там кажуть, що зробили якийсь склад комуністи, мій батько був комуніст. І ось Абрамович, мій крьосний став, і моєї крьосної Юзик, поляк і єврей. Мене позвіздили, це називалось раніше так в Радянському Союзі. Як це проходило, я не пам'ятаю, напишіть мені в коментарях, бо не дозволялося, це вважалося не потрібно, щоб церква була з державою. І ось йшли роки, я собі росла атеїсткою, мій батько був атеїст. Я задавала різні питання, але Бога це не стосувалося, мені було це не цікаво. Потім, коли я вже сама народила і пройшло десь років 8, ну приблизно в 30 років, я осознанно пішла і похрестилася в церкву. Ну, тому що, мабуть, так треба, щоб людина, коли буде помирати, щоб не попала в ад, чи куди вони не хрещені попадають, я не знаю. Тим більше, що в мене був приклад батька, який, коли мені було 19 років, помирав від раку і атеїстом, йому робили операцію, я вже розповідала, в нього була клінічна смерть, і він бачив це біле світло, цей тунель, і коли його повернули на землю, він став віруючий. Ну, мабуть, людина хватається за соломинку в таких випадках. А може, він, правда, щось там бачив. Но я для себе, думаю, не представляю собі такого бородатого дядька наверху, але якийсь колективний разум там існує, якась субстанція, якась енергія. І тому я багато разів задавала собі запитання, ну чому я повинна Ісус Христос, Святий Дух і Бог, оця ця Свята Троїця, чого іменно я повинна поклонятися Ісусу Христу? Ну добре, Він віддав життя, щоб ми жили. Ну як це перевірити? Я не можу собі уявити. І тим більше, ви знаєте, оця мать Тереза, потім виявилося, що вона ще та штучка, і грошики дуже любила, і як до людей вона відносилась насправді. Може, і мені, подумала я, треба Мені треба очиститися. Я зрозуміла, що в мене гормональний стан падає, і все, що було в молодості мені дуже любе, я від цього стала відмовлятися, і мені навіть це якось гидко. От зараз якраз такий момент, що я можу прийти в церкву, може мені якби зустріти такого старця, який би мене просвітив у цих запитаннях, які в мене є. Я не хочу бути послушницею, я не хочу служити Богові, я просто хочу радості і цього блаженства іспитати, ставши монахиною. Я вже якось про це заїкалась, але мені родичі кажуть, що тебе гріхи туди не пустять. Але я знаю, що багато хто покаявся, і Бог всіх любить, і Він всіх приймає. Ну я насправді згідна з усіма цими заповідями, і я раніше не розуміла цього, люди ісповідь приходять, я прийшла і думаю, Боже, я свята, за що ж мені сповідуватися? А зараз я себе можу сама ісповідувати, коли я чувствую з цією сусідкою, оця гординя, ненависть до неї просинається, і треба любити своїх ворогів. Я кажу, ну спасибі тобі, сусідка, за цей контент, 1700 переглядів. Ну, це енергію я таку вам послала, і через те в мене є на іншому каналі, звичайно, і більше переглядів, наприклад, 14 тисяч, але для цього маленького каналу це дуже великий успіх. І от вона зі мною не балакає. Я вважаю, це вже на її совісті не здоровається, це у неї гординя, їй треба разом зі мною в монастир і довго молитися. Ну, я якби була в монастирі, ви скажете, Боже, чого ти займаєшся богохульством? Ну, я в монастирі, мабуть, притворялась би, що я одна із них. Може, через те, що в мене ще дуже багато бісів сидить, і мені потрібно ще працювати і працювати над собою. Ну, от що ви думаєте стосовно цього всього? Я ще хотіла, знаєте, що сказати, що я думаю, що мій батько помер за гріхи своїх предків. Я в 40 років тільки дізналася, що по його лінії там був маг, ну, він був добрий маг, чи як пророцтвом, як ти старці володів. І мій дідусь трошки цим володів.
Ну, я не знаю, але я бачу, що нахватався наш рід скільки бісів, що мені треба відмолювати і відмолювати, і стати монахиною, і відмолювати, і відмолювати ці гріхи. Але я хочу сказати, що коли мене хрестили, ну, не внушає мені довір'я ця церква і цей піп, і я вірю, що вони усі тут намісники Божі продажні і їздять на BMW Лексусах з золотими хрестами, і з домами і з дачами, і живуть на пожертвування. Але коли я пішла в Троїцьку церкву, там і хрестила я свою дитину, проповідь читав цей митрополіт Дніпропетровський, Павлоградський, я забула, як його звати. Но коли він читав проповідь, у мене текли сльози. А тоді я дуже була грішна і дуже грішила. І виходило все, я очистилась, мені стало легше. А потім у нас на районі, коли побудували дерев'яну церкву, пам'ятаєте, я там знімала перед коронавірусом і війною, мироточила ікона Божої Матері. Ну, це до біди, я так вважаю. Так от, він приїхав в цю церкву, тільки вона відкрилася, освятити. І він такий був вже через 10 років, вже дряхлий старик, але я держалась за його подол, щоб доторкнутися до його святості. Мабуть, він міг би стати моїм духовним батьком, якщо він ще живий.